Сьогодні ми в Сумах. І ми приїхали не просто покласти квіти, хоча це надзвичайно важливо. Це для мене дуже особисто, бо я втратив друга. Юрій Юла, дуже світла людина. І ми маємо зробити все для того, щоб захистити Суми, захистити кожне наше місто, особливо фронтове. І тому ми вирішили розповсюдити нашу ініціативу, яку ми започаткували в Кривому Розі після атаки ракет на Кривий Ріг, де ми за рахунок коштів фонду всупереч і попри дії влади прийняли рішення виділити фінансування, закупити, виготовити і поставити на бойове чергування не тільки на фронті, а в містах для того, щоб захистити людей, захистити цивільних. Сьогодні це комплекс АЙ-ПЕТРІ як засіб протидії технічної розвідки є одним з небагатьох, які є ефективні для відводу шахедів, для гарантованого захисту від розвідувальних безпілотних літальних апаратів противника. Ми поки що не можемо без патріотів захиститися від прильотів балістики. Але прильоту балістики точно передує розвідувальний дрон русні, який координує, коригує і знімає наслідки застосування балістичних ракет. І от на цих безпілотних розвідувальних літальних апаратах ми навчилися, що з ними робити. Ми навчилися їм скривати мозги. І зараз ми плануємо разом з нашою командою поїхати до керівництва громади, запропонувати їм, вручити, тому що це не просто віддати на фронт, де ми працюємо, а це те, щоб воно залишилося в Сумах і захищало людей. І одразу ж після Сум ми поїдемо на фронт, на Сумський напрямок, на кордон з Курськом. І завеземо все те: квадроцикли, мавіки, нічні мавіки, комплекси ребів, еф пі вішки, еф пі ві дуже круті і сучасні, з оптоволокном. І ні про що інше ми думати не можемо.